Хочу вам показати комплект постільної білизни із страйп сатину. Страйп сатинчик плотний, сто сімдесят плотність, натуральна бавовняна тканина, яка не ліняє, не кошлатіє. Полосочка, як ви бачите, тоненька, не товста і не середня. Кольори всі яскраві цієї серії постільної білизни. У мене такий темно-сірий, а ще є в наявності рожеві, зелені, салат, салатові, червоні, жовті. Тобто саме ця весняна колекція страйп сатину прийшла в дуже класних яскравих кольорах. Кольори не втрачаються після дуже, да, навіть багатьох використань та прання. І, до речі, вигідна моделька з чотирма наволочками в комплекті, як ви бачите. І це ще не все. Плюс до цього простирадло на резинці, і резиночка йде по колу. Повністю по колу резиночка, це дуже зручна. Розмір простирадла сто вісімдесят на двісті плюс двадцять п'ять сантиметрів на бока береться. Ну, можна використовувати як на матрас, так і на диван. І, до речі, підходить на спальне місце як сто шістдесят, так і сто вісімдесят. Підковдра застьобується на змійку, яка розташована понизу, і вона закрита ось такою додатковою тканиною. Як ви бачите, зовсім змієчку не замі-, непомітно. Вся фурнітура працює дуже гарно. Розмір підковдри двісті на двісті тридцять, тобто це підходить під стандартний євророзмір ковдри. Ну і, звичайно, наволочки. Дві штуки в комплекті розміром п'ятдесят на сімдесят, з такими ось вушками по периметру йдуть, і одягається на запах. Запах ближче до кінця наволочки, він такий достатньо глибокий, подушка не буде виглядати. Інший комплект наволочок це сімдесят на сімдесят. Також з такими ось вушками, рюшами, і так само одягається на запах. Дуже якісна постільна білизна. Більше кольорів та асортименту ви можете побачити у мене на сторінці в Instagram Klim_Textile або в групі Viber. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Приєднуйтесь. До речі, пакування в цій постільній білизні – це плотний П В Х пакет на двох кнопочках та з ручкою. І найголовніше – це ціна за комплект в євророзмірі. Ця постільна білизна лише в євророзмірі. чотири наволочки, простирадло на резинці і підковдра на змійці коштує тисячу двісті сімдесят гривень.